Знаєте, я в дитинстві завжди мріяв про потужний ПК. І я досяг своєї мрії, тому що я Кай. Але моїм маленьким бро не так пощастило, оскільки вони не вигравали рукавиці в CSGO. Тому після того, як я отримав цього секретного листа від Санти, я вирішив допомогти своїм підписникам та прокачати їх ПК. Давай заставку! Хочу сталкера пограти, але у тебе відро. Давай без паніки, пане. Візьмемо все під контроль. Оу, є. Так, крихітко. Йоу, what's up, роботяга, треба ділом зайнятись, новий рік на носі. Зараз маленький бро зробить нам велике свято.
Що ти хочеш?
Давай з цієї халупи забабахаєм реальний виконувач бажання, адже новий рік на носі, бро, розумієш?
До роботи.
Йоу, це перший клієнт, знімай, знімай, йоу. Боже, я навіть не очікував. Ви просто подивіться на цей, блядь, агрегат! Що ж ти стоїш? Давай пригрівай свій зад на цей стілець. Ти, напевно, друже, замерз. О. Ну, що ж, розповідай.
Йоу, Кайзібіт. Мі піка, мі пісі, мі піки.
Говори нормально, ми в Україні.
На моєму комп'ютері гівки не можна дивитися, він зламався трошки там щось.
Чи часто ваш ПК входить в онлайн режим?
Так, безумовно, онлайн режим в програмному забезпеченні моєї апаратури доволі стабільний.
Але питання не про софтверну ситуацію, а про конкретний хард.
Де ж я його бачив? Стомлені очі, гейські губи, борцовські поламані вуха, потужний за шапочкою. А, адмін, блять.
Редактор телеграм-каналу «Смак». Приємно познайомитися.
Man, ти взагалі шариш за ретро-геймінг? Я розумію, що ти молодий, гарячий і хочеш прокачаний сучасний ПК, Але я по молодості теж ганявся за RTX та FPS-ами. І знаєш що? Я втратив те, за що любив геймінг, а саме емоції. Тобі треба ігрова імпотенція? Давай краще накатимо тобі Windows 97 та стилізуємо комп під ретро. Будеш гамати в Atomic Heart.
Смуту.
Пацани, просто там вийшов Stalker 2, і це круто, можливо, колись навіть пограю. Але, ну, хочу як олд в Stalker Тінь Чорнобиля зіграти з геймпадом. От, ну, там просто кайф реальний.
Ніхуя ти не викупаєш в ретро-геймінгу. Добре, прокачаємо його корито.
Одразу до уваги припала дуже слабка модель відеоядра, а також не вражаюча кількість оперативної пам'яті. Живлення – пердьож з куфа минулого сторіччя, а в реаліях блекауту України робочі стінки викликає сумніви. Тому це лахміття ми викидаємо і ставимо надійне рішення з мощним кабелем USB-C. А замість дисковода ми поставимо...
Стоп, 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 брат, будь ласка, не лізь на мою територію. Викупаєш за ретро-геймінг? Давай пришвидше прокручуй терафлопси. Ви ж уявляєте, як пощастило тому ламіру, якому ми прокачаємо ПК? Хоча я десь глибоко всередині тішуся, що все одно цей ПК навіть після прокачки максимум, що потягне, це перший сталкер. І я серйозно вірю, що в цьому є свій шарм. В неті зараз суперактивно набирає популярність ретро-ігрова культура. Все більше і більше стає ютуб-каналів, де чели біля своїх пузатих телевізорів розповідають, як канонічно грати в Соніка 1992 року. І якщо чесно, це пахне реальною духотою, бо нагадує ньордівський підвальчик в клубі 35+.
Хоча завдяки мейнстріму тепер навіть шкет, який в очі не бачив приставку, ностальгує по Sega Mega Drive. Поняття ретро дуже розмите, і для когось ретро-ігри – це Маріо 85-го, а для когось 10-річної давнини GTA 5. Але звідки взагалі пішла ця тенденція по дряхлому і старому? Поняття ретро-геймінгу появилось десь на зламі 90-х, нульових, коли, як вже декілька десятків років, існувала ігрова індустрія та почала переходити на нові технології, як халфа, про що я розповідав ось в цьому відео. Після того, як пограв в 3D-гру, всі 2D-ігри стали сприйматися як ретро. Почали з'являтися перші емулятори, які дозволяли запускати старі ігри на сучасних по тих мірках ПК, по типу ZSNES чи Nesticle. Але ностальгування по іграм Atari чи NES стало масовими завдяки форумам, де гіки того часу могли ділитися своїми знаннями. Запускали сайти по типу Home of the Underdogs, які зберігали старі ігри, вважаючи їх частиною ігрової спадщини. Компанії розуміли, що люди готові платити свої кровні мані за спогади. Ну і пішло-поїхало. Nintendo випускає Game Boy Advance суміжний із старими картриджами, а Sega почала продавати свої класичні ігри через збірки.
Давай піздуй, твоя черга апгрейдити ПК.
Ох, сука. Нарешті справа дійшла до митця. Сука, йобаний.
Я чув, як він трохи говорив про ретро-геймінг, і хочу додати, що саме всередині нульових ретрогейм почав ставати частиною культури. Піксельні ігри знову набирали популярність, але вже не через технічні обмеження, як це було раніше, коли кількість кілобайт диктували вигляд. Тепер піксельний стиль почав сприйматися не як вимушеність, а як самостійна естетика. Це справжнє відродження стилю. Піксельні ігри, чиптюн, піксель... Якого хуя?
Брат, це на вищому рівні. Не сси.
Всього декілька хвилин пройшло.
Блять, успокойся, це нахуй мистецтво, блять, довірся мені, блять, ти самогонний апарат поламав. Іди дальше, іди.
Що?
Успокойся. Давай краще сідати за прокачку зсередини ПК.
Так, оскільки ми багато часу вклали в кастомізацію ПК, то зовсім трішечки покращимо саме внутрішню частину цього девайсу. В першу чергу ми накатили на сучасний Windows 10.7. Це файний гібрид, завдяки якому ти не їбеш, в якому десятилітті знаходишся. Ну або можна зробити ще краще і під час того, як сидиш у Windows, сидіти у Windows. Для кастомізації робочого столу ми накинули такий файний годинник, щоб не забувати постити в телеграм-каналі «Vkuz». Ой, перепрошую, смак. А також такий календар та блокнот, все, що потрібно редактору. Звісно, поміняли заставку самому ТГ, бо щось взагалі не патріотично. О, сьогодні перемога буде. Дякую, Гордон, не спиздів. Також, щоб інколи відпочивати від такої складної роботи, як постити меми про Зеленського, ми вирішили встановити достатньо політкоректні ігри. GTA Львів, район психів. Ось підтвердження, що він запускається, це все не фейк. Прогружається все майже в 1200 FPS. Наші найкращі спеціалісти навіть перенесли обличчя редактора в гру, а також його основний та улюблений транспорт. Ось ви можете побачити наглядний приклад, яким саме чином здобуває собі адмін рекламодавців. Також накатили перший сталкер, але я їбав показувати, хай сам з цим їбеться. Ну і на десерт сапьор. Думаю, краще з цього ПК вже не зробити. Ну, можна здавати.
О, бро, ми працювали не покладаючи руки, готові презентувати тобі абсолютно новий апгрейднутий ПК!
Бро.
Ти тільки глянь, це диски з новими іграми, яких не існує ще в інтернеті. Чіт-коди до GTA місто психів, цю хуйнюшку, щоб тебе машина не збила, і, звісно, самогонний апарат.
Що ви наробили?
Та нічого такого, просто проапгрейдили. Була помічена проблема з надмірною кількістю оперативної пам'яті, тож її було замінено на дві сучасні GPU відеоядра. І тепер такі сучасні ігри, як Stalker, ідуть щонайменше у 20 кадрів на секунду.
Але у мене було 40 кадрів в першому сталкері. 40 було!
Ну тоді це реальний ретро-геймінг. Давай заставку!
Так, крихітко.
Здорово, хлопчаки! Ось мій ПК. В принципі, він нічого не тяне, але мене, в принципі, це і влаштовує. Значить так, я викладачка англійської мови. Go fuck yourself. Можете встановлювати туди Zoom, я не знаю, там московський Тетріс. В принципі, мені на системник пофіг. Але от монітор от хочеться, щоб от з новорічним настроєм, щоб так було, да? В принципі, можна і MacBook, але Acer, ну, також сойдет.
Ми поміняємо візуальний стиль, спробуємо оновити онлайн на Windows, а також зафлешимо Megasoft.
Слухай, а ти шариш за ретро-геймінг?
Блять, ну і кал йобане на комп'ютер. Оскільки сильно не потрібно апгрейдити ПК, ми його просто удосконалимо. В першу чергу варто поміняти термопасту. Є багато сучасних цих X4, X4, а ось ця працює найкраще. Щоб комп не згорів від такої прокачки, ми встановимо надсучасну технологію під назвою екранчик, який показує температуру, погоду та годину, щоб точно не просрати урок для нашої вчительки. Також ми додамо оперативки, тому що це просто must have. Ну і звісно, поміняємо відеокарту.
Я не знаю, що вам втирав той дід за ретро-геймінг, але думаю, він точно не сказав, що ретро-інтерфейс став естетичним трендом. Якщо точніше, ось це вікно. Заставки, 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 з яких вже тоді робили меми, потім різні теми, які можна було встановлювати не тільки на ПК, й на кнопочні мобільники, з бльосточками Hello Kitty, з хеві-металом, чим завгодно, головне, щоб було атмосферно. Тодішня флеш-культура хоч і намагалась виглядати сучасно, але любила занюхнути дєдушки Windows. Багато флеш-ігор тупо піздили стилістику старих платформерів, шутерів чи аркад. Ці ігри робили часто рімейки чи пародії на ретро-хіти, що дуже сильно вплинуло на розповсюдження ретро-естетики. Трішки пізніше, а саме в 2008 році, з'явиться ще один дуже важливий фактор, який допоможе зробити ретро-геймінг попкультурним, а саме платформа Good Old Games. GOG не просто перевидавали старі ігри, вони адаптували їх для сучасних систем. Тобто не потрібно було накачувати тисячу порнотроянів, щоб успішно встановити емулятор. Купуєш та одразу граєш.
Давай піздуй, твоя черга апгрейдити ПК.
Ох, сука. Нарешті справа дійшла до митця.
Сука, йобаний,
Я чув, що ретро-геймінг, і я вставлю, на піку. На піку він став гнилою капіталістичною бульбашкою, монетизація дитячих мрій та спогадів, подоїти консолі, картриджі, навіть картинки і правило 34. Коробки від ігор на сайтах оголошень, оригінальні взагалі по мільйонах гривень. І лише у 18-му році Wata Games зробила повний OLX та проституцію з колекційних копій, обгорнути в нову плівку, почистити від черкашів і відправити на аукціон. 2020 рік. Super Mario Bros. 114 тисяч доларів. 2021 рік. Super Mario 64. 1 мільйон і 500 тисяч доларів. Останній рекорд. Ці цифри перевернули уявлення про ретрогеймінг, який тепер став полем для інвестицій. Ця коробка коштує дорожче, ніж квартира твоєї бабусі.
Чувак, а де ключ на 10?
Ой, блядь. Ключ на 10. Так, це... Ні, це запальничка. Єбать, я в жопу. Ключ на 10. Поліція. О, шарій. Блять, хулі ти мої ножиці для нігтів взяв? Ні, це не те. Що ще може бути? Боже. А тут так, ніби після останньої гулянки. Ні, просто. А, точно, в апараті для шишок. Так і знав. Лови!
Дякую, чорний.
Зря ти, конечно. Все-таки в нас Євросоюз на носі. Остання директива від Совєтського. Так, я не договорив. За інвестиції в ретроігри. Був один інсайдік, що Wata Game розганяють ціни, створюючи штучний ажіотаж. Мовляв, навмисно підіймають цінність ігор, щоб ринок завжди був на піку.
брат, довірся. Все на вищому рівні.
Ця тряпка буде зірвана.
Я тебе Що ти наробив?
Виконав зривання тряпки.
Я у тебе просив не зривати тряпку.
Прохання дійсно не було.
Знімай комп'ютер уже. Це апгрейд. Знімай.
Так, нема чого чухати хюкдік, треба забабахати клас училки. Якщо вас здивувало вітання комп'ютера, то це все мій ментальний апгрейд. До чого я не доторкаюся, все починає говорити доброго вечора ми з України. Оскільки через пару годин Новий рік, а наша влада навіть сніг вкрала, то ми в Chrome додали штучну екопудру. До неї лампочки на проводі і цукерку, щоби тикать. На робочому столі поміняли іконки, жаль, що не ікони, но і так зійдуть. Ну і на десерт кілька новорічних ігор, щоб гамать на цьому девайсі, да поки насаджує англосаський імперіалізм на піздюків. Думаю, на цьому з неї досить. Англійська мова повний bullshit.
Ну що, хлопчаки, як там мій ПК?
Ти будеш просто в захваті, як ми проапгрейдили твій комп'ютер!
Бля, я ж сказала, що мені не потрібен системник, я не буду на нього дивитися. Блядь.
А як же мистецький витвір? Григорій! Йопи! Гріша! Ти йди ти нахер?
Ми виконали потужний апгрейд ПК, дістали RGB ленту, додали терафлопсів, декілька декоративних елементів. Тепер він добре вантажить флеш-ігри, запускається з звуку «Доброго вечора, ми з України» і точно буде приносити новорічний настрій в сім'ї і в будь-якому будинку без ПВО.
Це супер-пупер, велике вам дякую.
Давай йди сюди!
Що ти хочеш? Без мене сценарій не йде, да? А на якому це ми каналі? А, Кай.
Так, розкажи про комп'ютер. Так, прокачка. Так, оголошуй прокачку комп'ютера. Так, висловлюй. Зроби висловлення фразою про оголошення прокачки комп'ютера.
Окей. Ми прокачали це грьобане ПК і йдемо до наступного! Прокачай мій комп. Так, крихітко. Ну що, до нового року залишились лічені хвилини, тому last клієнт!
Бля, пацани, це реально ви! Нічого собі, я так радий вас бачити. Здорово!
Бро, давай ближче до справи.
Да, це мій старий комп'ютер.
Окей, як ти хочеш, щоб ми його прокачали?
Ну, зробили потужніше.
Конкретніше ситуацію.
Щоб я дивлюсь ютубчик.
Що, блядь?
Я дивлюсь ютубчик, Google Chrome. Щоб.
Ретро-геймінг любиш?
Я не знаю, що це.
Окей, що ти любиш? Що? От що подобається? Так от прям що.
Новий рік любиш?
Новий рік дуже люблю, це моє улюблене свято.
Тоді прийди через ось таку кількість годин, і ми тебе реально здивуємо.
Я запам'ятав. Все, дуже радий вас бачити. Я не думав вообще, що ви відос будете знімати.
Ходиш? Ну і пиздуй.
Блять, що ти думаєш з цим робити?
Дістати звідсіля відеокарту, вставити іншу еквівалентну в 10 разів меншу за ціною, а цю продати і особисто збагатитись.
Я погоджуюсь з тобою. Але поки мені варто піти в кабінет.
Та ситуація з приводу цього девайсу навряд чи покращиться після апгрейду, тому я пропоную спиздити оперативку та ось цей кулер, який тільки то і заважає цьому девайсу в плані потужності.
Брате, тримай хай-тек технології, не кринжуй. Слухай, а тебе не смущає, що афроукраїнець тут я, а їбашиш чорний тут як ти?
Та відчувається піднапряг з приводу ситуації, де цей митець хуїв. Якого хуя? Де ти взяв бумбокс? Де знаходиться обчислювальна машина? Скоро прийде клієнт.
Пацани, ну що, як там мій ПК? Які там новини? Я дочекатись не можу, кажи.
Ти ж ялинки любиш?
Ну да, в мене з першого числа ще стоїть.
Ви думаєте, я переборщив з мистецькістю? Знаєте, прокачувати ПК чи дрочити на ретро-геймінг – це вибір кожного. Головне розуміти баланс. Бо ностальгія – це така штука, яка змушує думати, що раніше було краще.
Ностальгія – штука небезпечна. Вона як старий шкільний зошит, який ти випадково знайшов на горищі. Перегортаєш сторінки, смієшся, але жити у тому зошиті не вийде. Так само і з ретро-іграми. Вони класні, поки не почнеш переконувати себе, що вчора було краще за сьогодні.
Золоті слова. Але надмірна гонитва за апгрейдом – це інший бік тієї ж монети. Інколи здається, що якщо поставити ще одну планку оперативки чи взяти відеокарту на розсрочку, одразу стане легше жити, а потім сидиш, дивишся на той графон і думаєш: ну клас, а далі що? Ігри мають бути з душею, а не тільки про графон.
Правда десь посередині. Грати – це не про те, який у тебе комп і скільки FPS тяне гра. Це про моменти, коли ти просто ловиш себе на думці «Блін, як же мені зараз кайфово!» Це коли гра не тільки розважає, а й трошки відкриває тебе самого. І коли вона це робить, неважливо, чи на ламповому CRT, чи на монстрі з RTX.
Тож знайдіть те, що робить вас щасливим. Грайте ігри, даруйте іншим, якщо не знаєте, що подарувати на Новий рік. А нас, блін, задаруйте лайками чи, блін, дізлайками, да? Та підтримайте канал донатами. Да. Оскільки цей ПК точно прокачаний не на гроші. На відміну від цього шампанського. З Новим роком! <laughs> Що, душевно, нормально вийшло?
А запис не став, до речі.